Друзі, сьогодні ми з вами поговоримо, куди я планую потратити повністю всі свої монетки. Я вже половину бюджету заінвестував, покажу в кого і по яким цінам. Глянемо маркет з п'ятниці на суботу, з суботи на неділю, два цікавих дні трейду в нас було. Також глянемо, що в грі зараз доступно. Ну і, як завжди, промокоманда, інформи, дорога до фіналу, також рейтинг. Все це повністю покриємо. Тому лайк, підписка, коментар дуже важливо. Поїхали. Ну, напевно, розпочнемо з того, що е, з п'ятниці на суботу я з вами робив інвестиції. Я в останньому відео про це говорив. Як я сказав, ці свої покупівлі я буду продавати через ніч. В результаті я прокинувся зранку, карти були майже по таким цінам, як я брав. І я втратив на податку. Відповідно, я вийшов з води плюс-мінус сухим, трішки втратив, так? Також моя Джеймс, хто пам'ятає, не продалась за один чотири. Я її перевиставив за один три сім, не продалась, вона була найдешевша. Три рази підряд я виставляв. За один три п'ять поставив на ніч, я прокинувся зранку, вона один мільйон. Я втратив триста тисяч чистими на карті одній. Це було печально, тому маркет цей досить важкий. Тепер друга річ. Також овернайти гарно працюють саме з суботи на неділю. Я в Discord дав інвестицію в дві карти. І це у нас був Лукеба і Боніфейс. Ці дві карти я люблю найбільше в плані трейду. Вони дуже мають гарний попит. Тому я взяв е, три карти Боніфейса до триста сорока, і я взяв шість-сім карт Лукеби до двохсот двадцяти. І можете побачити, що е, того самого Боніфейса я продав зранку в неділю після нагород за Squad Battles, ну, в обід. Я продав його по триста дев'яносто п'ять, триста дев'яносто шість, чотириста один. Зробив дуже гарні гроші на ньому. Також Лукеба спрацював грандіозно, двісті десять, двісті вісімнадцять, двісті двадцять купляв, продав за двісті сорок чотири тисячі. Шалений прибуток, тому для тих, кому цікаво, дійсно працюють овернайти зараз, тільки потрібно вибрати правильну карту в правильний час. Це дуже важко зробити, але ми намагаємось. Тому я вас буду вчити цьому ділу, саме овернайти — це те, що я обожнюю. Також для тих, хто зацікавлений в моїх фліпах живих карт, я на деяких картах взяв прибуток. Напевно, зашвидко, але мені потрібно на чомусь трейдити. В мене мій бюджет, якщо все продати, буде десь близько п'яти з половиною мільйонів, напевно. Я доволі бідний в цій грі, тому я хочу трейдити періодично і брати участь в трейді кожного дня, хоча б потрішки, знаєте, для цього треба ресурси. Тому Нуньєс один два п'ять куплений, один майже п'ять проданий, шикарний прибуток. Бронз триста чотири куплена, триста сорок чотири продана. Суле двісті сорок два куплений, триста два проданий. Також Меріно я продав, брав по сімдесят, продав по вісімдесят два. Хіменес дев'яносто три взяв, сто двадцять два продав. І Замбо брав сто вісімдесят, продав двісті два. Не, не супер великі гроші, але, знаєте, це прибуток, тому I will take it. Також, якщо ви подивитеся те, що в мене є зараз в клубі, то у нас тут є живі карти. Я до сих пір тримаю Доннарумму, я його взяв по сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім. Він ніби гарно рухається, я його планую тримати. У мене є одна Хоран, я в страшному мінусі, я втрачаю десь вісімдесят тисяч на карті. Е, тому це дуже великий мінус, але поки я її залишу. Я набрав Лукебе. Е, я, мені сподобався він по сто сімдесят, сто шістдесят сім, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят дев'ять. Всі карти я стараюсь брати по ставкам, тому що я не користуюсь ботом, відповідно, мені важко купляти. І я роблю те, що я або снайплю вручну з консолі, або я його по ставкам беру. Просто по ставкам. З конкуренції багато немає, народ зараз нічого не купляє. Також я взяв Лемпті, він нова карта, який сьогодні був доданий в паки. Тому я його старався брати до сімдесяти семи, але переважно ціна купівлі сімдесят п'ять, сімдесят п'ять з половиною. Також в мене є багато Теллі, якого я ще брав раніше. Є Де Алмейда, є Гонзалес. Ну, я їх брав там, умовно, Теллю я брав максимально там сорок вісім п'ятсот, ви бачите. Я ще взяв декілька Емерсонів по тридцять вісім. Тому ці карти, як Телія, Емерсон, Де Алмейда, Гонзалес, я все-таки з ними залишусь надовго і буду їх тримати. Також Бейлі мені не пощастило через те, що вийшла еволюція на правих вінгерів, і він впав в ціні, але, ви знаєте, теж я потримаю, я думаю, не буду панікувати, поки, ну, в мене є трішки рейтинга, але це не має сильного значення. Тому такі ось в мене ціни, така ось в мене ситуація з тим, що я тримаю в клубі зараз, і те, що я купив саме сьогодні, умовно, Лукеба той самий і Лемпті, я їх продам зранку. Тобто я прокину зранку. Для мене це зранку, для вас це в обід, тому що є трішки часова різниця. Тому я думаю, коли прокинетесь в сьомій ранку, коли вийде це відео, я думаю, ціни ще будуть цікаві для вас, для того, щоб заінвестувати. Я вже впевнений в тому, що ви ще гарні ціни зловите. Що в плані overnight і до контенту, саме якщо ми говоримо понеділка двадцять нуль нуль по київському часі, я з цих карт вийду сто відсотків, навіть швидше вийду, там, можливо, три-чотири години перед тим, щоб зіграти надійно перед контентом, щоб не ризикувати. Думаю, зрозуміло. Тому, якщо глянути по контенті, у нас вийшов Шевченко вчора, триста тридцять тисяч, шістдесят відсотків лайків. Доволі непогано, я б сказав. Я його зберу для себе, не знаю, хто з вас його зібрав, якщо зібрали, скажіть, які у вас враження від нього. ес бе че Педро Нето, ну, вісімдесят чотири відсотки дизлайків, це говорить саме про себе. Ну і пік на того самого героя. Ну, як ви бачите, базові герої до сих пір тут присутні, які не актуальні на даний момент гри, які абсолютно не, скажімо, power curve, вони не not fitting to the power curve, тобто вони не підходять під той рівень гри, під, після Тоті, ну, які базові герої. Тому сім відсотків лайків, це все говорить. Тому рейтинг, в принципі, в, в дупі повні, тому що нічого цікавого не виходить, що цей рейтинг може підняти. Тепер ми говоримо про контент, який може вийти, але про це ми поговоримо трішки пізніше. Я думаю, давайте поговоримо про е, карти дорогу до фіналу. У нас скоро матчі, в нас вже вівторок, середа будуть матчі Ліги Чемпіонів.
Четвер матчі Ліги в Європі, Ліги конференцій, де немає гравців, які беруть участь. Тому, як на мене, зараз непоганий час докупити Емерсонів по сорок, Телі по п'ятдесят п'ять. Ну, тобто навіть ціни такі, як зараз, Гонзалес двадцять три. Це непогані ціни в довгій перспективі, якщо ви готові тримати, як я, умовно, там два-три тижні. Типу, тут ціни навіть до сих пір ще гарні, щоб зайти. На рахунок інших карт, тут є ризики, тому я думаю, ну, умовно, думаю, Гендузі треба продати перед матчем, Хіменеса потрібно продати перед матчем, Меріно потрібно продати перед матчем, тому що вони грають проти суперників, які сильніші, які більш фаворити, тому є ризик. Доннарумма дев'яносто, я думаю, він перед матчем буде, можливо, цілих дев'яносто п'ять сто, тому я перед матчем його теж продам, щоб взяти гарний прибуток. Ну, тут, тут гарний, тут двадцять п'ять тисяч з карти, ви знаєте, ну, немає чого жалітися. На рахунок інших карт дорогих, ну, я не знаю. Якщо ви вірите умовно в Ляйпциг, ви думаєте, що Ляйпциг не програє Реалу, то, я думаю, Сімонс має гарні перспективи. Якщо ви бачите, наприклад, матч в онлайні, якщо ви бачите, що забиває Ляйпциг, відкриває рахунок, я думаю, ця карта може дати там плюс сто п'ятдесят тисяч. Тому тут є багато перспектив, але якщо Реал їх в одну калітку обіграє, то це буде біда. Тому дорогі карти — це є великі ризики. Тому вже це вже, знаєте, як самі ви вважаєте за потрібне. Саме цікаве, це оці карти. Давайте я обновлю сторінку, щоб оцінити ситуацію на даний момент. Я буду в них інвестовувати половину свого бюджету. Еліот був шістдесят п'ять, трішки відскочив, але я думаю, в найближчі години він вернеться до шістдесят п'ять. Я думаю, це буде для нього купівля overnight, тобто це гарна ціна. Бальде, я думаю, шістсот сорок шістсот п'ятдесят я би слідкував за ним. Я думаю, теж має потенціал. Джеймс, настільки вона дорога, що я би не брав її вище сімсот. Ми говоримо суто купити сьогодні, от у найближчі там години п'ять, і продати на наступні години дванадцять-тринадцять. От якось так. Тобто тут коридори важливі. Чому проблема в тому, що люди закінчують грати в Вікенд Лігу, більшість, відкривають нагороди, йдуть спати. Supply великий, тому що люди відкривають нагороди, купляти нема кому, тому що всі сплять. І потім всі прокидаються і ці карти купляють, і вони піднімаються натурально. Розумієте? Це от такий, такий метод. Тому, не знаю, я хочу його шістдесят п'ять, гарна ціна. Гюлер, ну максимально низько, ну сімдесят один сімдесят два, я думаю, тут є гроші теж. З того, що мені подобається. Лукеба, кажу, я брав до ста сімдесяти, тому я тримаюсь далі. Родман, ну нижче дев'ятсот, я ну точно вище би не платив. Також Лемпті, зараз сімдесят сім. Я думаю, ця карта сімдесят п'ять, так як я взяв, непогано це все виглядає. Думаю, в нього є потенціал. В нього багато лайків по відношенню до дизлайків. Карта цікава, тому що всі пам'ятають його цей інформ. Цей інформ був дуже потужний. Тому Лемпті вашої уваги вартує сто відсотків. Е, тепер, якщо ми говоримо про ікони, тут теж overnight є декілька цікавих карт. Мені подобається Креспо.
шістдесят тисяч, це гарна ціна. Джерард шістсот, я думаю, тут є потенціал. І Петі чотириста п'ятдесят. Я думаю, ці карти гарні. І з Зейдорфа я хочу бачити двісті сімдесят — двісті сімдесят п'ять. Я думаю, тут є теж гроші. Я дивився його вчора, він впав з чотириста до триста і потім відновився до триста п'ятдесят. Тому якщо сьогодні він впаде в район двісті сімдесят, я думаю, у нього є потенціал піднятися умовно до триста десять — триста двадцять. Є такий шанс. Но цікаво в тому, що він має піти нижче, тому що він дуже високий, як на мене. Тепер саме цікаве для вас, тому що це мас-інвестиція. Ми зараз дещо з вами обговоримо. З е, інформів я хочу ці гізи закупити, вона дуже класно рухається вверх-вниз. Но я хотів би в районі шістдесят сім за неї. Я хочу таку ціну. Я, вона відновлюється кожного дня, я її беру часто, я її купляю кожного дня, через ніч вона відскакує дуже круто. Вночі вона стає рідкісною, зранку тре, зранку у вас, в мене вночі вона падає гарно низько, там в район, зараз я вам покажу, і вона вчора відновилась. Я її давав закуп за сімдесят п'ять, здається. І якщо ви глянете її графік, вона отут була сімдесят п'ять, я дав її в цьому діапазоні на закуп, і вона відскочила там до дев'яноста ка. Тому тут є багато грошей, вона дуже має гарний е, попит, і кожного дня, бачите, в неї є падіння кожного дня, в неї є ріст кожного дня. Тобто її графік нагадує американські гірки. Тому вона мені дуже цікава, ну кажу, тут потрібно ціну покращити. Нижче сімдесяти це те, що я люблю. Тепер масова інвестиція, я думаю, тут є гарний потенціал. Чому? Тому що кожного понеділка, ну минулого понеділка, по крайній мірі, вийшло ес бе че вісімдесят три ікс десять, його на вихідних ea sports перестали випускати, а під час Тотті ці ес бе че взагалі не виходили. Здається, так? Але ну, в іншій е, промокоманди до Тотті вони виходили, ну, тобто ці вісімдесят три ікс десять вони не закінчились ніколи. Вони постійно були в грі. Тому, я думаю, ea sports звернуть це ес бе че в понеділок. Я думаю, це можливо, тому що минулого тижня була така сама ситуація. І інформи були по тій самій ціні минулого тижня. Тому, тому що це ес бе че потребує рейтинг вісімдесят три плюс один інформ. Тому якщо ea sports добавлять, а я думаю, є шанс такий великий, то інформ може піднятися вище двадцяти двох тисяч в, за один день. Тому для вас, я думаю, якщо по сімнадцять їх поснайпити, по сімнадцять з половиною, то є потенціал того, що ea sports завтра їх запросить в ес бе че і вони виростуть. Як, як зазвичай я говорю, хочете взяти надійно, візьміть зараз по сімнадцять з половиною, перед контентом продайте по двадцять, візьміть свій прибуток і не ризикуйте. Можете частину продати, частину залишити. А якщо ви хочете ризикнути сильно, я думаю, для вас тут є потенціал притримати і подивитися, що з того вийде. Тому що вони ростуть класно, і минулого разу, минулого тижня, вони в, в понеділок з вісімнадцяти сімнадцяти виросли до двадцяти двох, в вівторок вони піднялися до двадцяти чотирьох, і в середу вони вже було двадцять п'ять двадцять шість. Тому тут є сильний потенціал, можливо, не варто продавати в понеділок, якщо ви хочете ес бе че притримати до вівторка навіть, до середи. Але я просто ділюсь своїми думками, що зараз це виглядає ніби низько. Якщо ми говоримо про рейтинг супервисокий, Ну, схоже на купівлю. Ну, не знаю, умовно, цей рейтинг ще такий, ніби має потенціал якийсь. Ну, вісімдесят п'ятий він нижче шести не йде поки що. вісімдесят шостий там нижче десяти особливо теж не йде. вісімдесят сьомий сьогодні сильно впав, він тринадцять зараз, я не знаю. вісімдесят восьмий, ну, нижче двадцяти, це вже дуже гарна ціна. вісімдесят дев'ятий, там тридцять ка це дуже гарна ціна. Там дев'яностий по сорок п'ять це шикарна ціна. дев'яносто перший по п'ятдесят п'ять. Знаєте, виглядає все дуже низько. Проблема тільки в тому, що якщо ви підете, наприклад, я не знаю, глянете якихось відомих зливерів, там, наприклад, FUT Sheriff, FUT Scoreboard, FUT Romania, і я от просто сиджу, тут гортаю сторінки, там FUT Police League, ну я от дивлюсь, то Депаул. Ну, що Депаул зробить для високого рейтингу? Ну нічого не зробить. Той самий FUT Scoreboard, якщо ви глянете їх, тут нічого такого цікавого теж особливо не додається. Там, я не знаю, FIFA Romania, там той самий FUT Police League. Ну ви йдете і дивитесь, ну, ну немає нічого. І ви вийшли якесь С Б Ч, умовно, я не знаю, на якогось там Ж нуль, ну друге питання, навіть базового Ж нуль, скажімо так. Ну, друге питання, тут рейтинг спрацює. Ну, поки що все дуже спокійно, і це таке затишшя, ви знаєте, не дуже хочеться ризикувати, не дуже хочеться щось злазити, тому що є багато ризиків. Такі новини, хлопці, якщо додивились до кінця, давайте напишіть про це. Додивилися до кінця, я тоді буду розуміти, що, ну, що ви пройшли цей відрізок разом зі мною на одному диханні. Е, також обов'язково не забудьте про підписки, про лайки, е, ну і любі коментарі. Кажу, підтримка дуже важлива. Вам дякую щиро, тому що ви реально е, робите мої ці записи більш е, важливими і мотивуючими. Тому дякую за все, до зустрічі.